Слухай, Юрочка, ти подивися. Оце ж уже діло до осені, понімаєш, уже Таня дивиться на оці всякі закрутки, джемчики, повидла, оці всякі варення. І подивися, що я знайшла. Що я знайшла? Я знайшла, сюди дивися, яка чарівна полочка, 0 ацукарис. 10 калорій. Понимаешь? Слухай, і це вишньове, моє любиме. Може попробувати? Скільки воно? 3 євро. Ну, звісно, без цукру дороге. <laughs> Дороге. Без цукру. А це що, бебе? Бебе. Арандано, це цей. Арандано, ці чорні черника, коротше. Ну, це трошки дешевше, євро 75, це нормально. Ну, 3 євро, ну, це якоби трохи кусається. І ви ж пишете, що воно без цукру. Що ж ви таку ціну гелите? А ось тут уже 2 євро. Интересно, да. 230 грам євро 75, а тут 280 грам, тоже 2 євро 10. Слухай, ну що мені оце робити? Ну, я вирішила так, треба щось вибирати. Або, або. Значить, ми побачили, ми зафіксували, що воно тут таке є, що воно це так стоїть. І оставили, хорошо? В следующий раз ти купиш це. Хорошо, хорошо. Бо я ж взяла оцих, дивися. Оце ось я взяла оцей наборчик. Оцей наборчик я взяла і цей. Це до кавуськи після обіду. Ой, не знаю, сладкоежка ти, ёперный балет. Чи може поміняти? Я вже це ось їла. Може поміняти це поїсти, як ти думаєш? Коротше, зараз буду думати. Оце ж бачиш, діалог тихо сам з собою. Да.